Всім доброго дня! З вами Олена Бесідовська і ви на моєму каналі, де ми з вами готуємо неймовірно чудові речі. А я збирала квіти під дощем, щоб зробити новий рецепт. Дуже смачний, корисний і неймовірно красивий. Я надихаюся моїм садом, надихаюся погодою, яка може бути несподіваною в цей час. Тому підемо готувати суп-крем зі спаржею і гарними квітами. Це неймовірно, це королевський рецепт. І хай за вікном дощить, а в домі хай буде тепло, приємно і дуже смачно. Щоб довго не затримувати, розповідаю. Перше ми приготуємо бульйончик. Спаржевий суп готується чи на овочевому, чи на м'ясному бульйоні. Щоб приготувати бульйон, вам потрібно як мінімум мати мою книжечку, бо там є цей рецептик. Ось він, такий гарний, чудовий і дуже-дуже простий. Заказуйте у мене в інстаграмі. Ну, чи переходьте до мене на сторінку, там теж він є. А далі ми з вами обжарюємо зажарочку з травами, шалфеєм і розмарином, базиліком, з білим перцем. Ми готуємо там трошечки нашої головної героїні, нашої спаржі. Це для основи супу. А сам суп готується в бульйоні. А потім все з'єднується, блендернуть треба буде і подавати. Це неймовірно просто, легко і дуже смачно. І так, я грію бульйончик, чищу спаржу, чищу овочі і будемо готувати. Інгредієнти ви бачите. Точну їх кількість ви знайдете внизу під відео. Дивіться, спаржу ми опрацьовуємо отак. Знімаємо з неї верхню шкірочку. Звичайно, після того, як ви вже помили спаржу. Так. Спаржа буває біленька, фіолетова і зелена. Зелена, ну, майже найніжніша, але вона теж має тверду основу. Для зажарочки чистимо шалот, чесничок і наші трави. Так от гарно, дивіться, для основи блюда, для самого крем-супа ми беремо оцю частинку, а оцю красу ми залишаємо для прикрас.
Низ стебла теж відрізаємо, він тверденький. Стовбурець кладемо в бульйон. У мене, до речі, бульйон із курочки домашньої. Крем-суп даємо проваритися хвилин 10, не більше, бо, пам'ятаєте, спаржа не любить довго приготування. За цей час я вспію зробити найніжнішу зажарку з чесничком, з шалотом, з моїми любимими травами, в які входить шалвія, розмарин і чуть-чуть базиліку. Додали трави і вже зрозуміло, що у нас вже гастрооргазм, бо трави неймовірні. І тепер додаємо, собственно, нашу спаржу. Вона має протомитися буквально хвилинки дві. Не забувайте про білий перець, він надає абсолютного шарму. Для шовковистості структури зажарочки додаємо вершкове масло. І отут я присолюю для балансу. На маленькому вогні додаємо сливки. Ми прогріваємо сливки, бо всі інгредієнти мають бути одної температури. При бажанні можете додати крапельку лимонної цедри. У мене сливочний вкус, тому я полюбляю так, як я готую. До речі, спаржа має багато фолієвої кислоти, а це гарно для мозку і гарного настрою. Так, ну що, блендернемо? Добавимо густоти відносинам, з'єднавши всі наші інгредієнти. О, як це пахне! Супчик готовий. Ароматний, тендітний. А презентуємо ми його теж дуже делікатно. Пам'ятаєте, як ми відкладали оці стеблі спаржі? І тоненько поріжте.
Дуже гарно, щоб вам самой було приємно. Украшаємо квіточками. Відкриваємо кришечку. Аромат неймовірний. В Китаї спаржу називають драконовий язичок і додають до весільних блюд. Чому? Тому що спаржа – то афродизіак. А якщо хочете поситніше, то рекомендую додати до цього супчику пармезан. Хоч в такому вигляді, хоч в такому, буде дуже ситно і дуже смачно. До речі, у 18 сторіччі спаржу вирощували тільки в монастирях і називали його овочем доброчестя. Ну і, як на мою думку, то якби в раю був суп, то він був би із спаржі. Я думаю, що я вас порадувала сьогодні і зробила вам дуже приємний рецепт в цей дощливий день. Хай вам буде смачно, хай вам буде романтично. Балуйте своїх любимих, хай вони люблять вас і обнімають. Теплого вам вечора! З вами була Олена Бесідовська. До нових смачних рецептів!